Сесія студентки двох університетів. У мене почався той самий тиждень, коли життя вимірюється кількістю екзаменів і нервових клітин, що більше не відновляться. Сьогодні я маю здавати країнознавство, на секундочку. Я щось читала і була впевнена, що все пройде люкс. Але так я думала, поки не отримала тест. сто шістдесят тестових питань, двадцять п'ять сторінок. На кожне питання було не більше трьох секунд на відповідь. І поки я читала перші запитання, я зрозуміла, що моя впевненість була занадто самовпевненою. Руки тряслися, щоки були всі червоні. Попри всю паніку, той мінімум, який я таки прочитала, мене врятував. Я на кінець збулася тесту, вийшла з аудиторії з відчуттям, що, здається, не все так погано, а я думаю, що написала десь на дев'ять з десяти. Але щойно я вийшла з аудиторії, у мене випав телефон з рук і вдарився у підлогу. І на камері з'явилася тріщина. Добре, що це лише тріснуло захисне стекло. Ну і тест я вирішила заїсти в Макдональдс. Добре, що він біля університету. Це був лише перший залік цього марафону у двох університетах. Так що дивіться, буде продовження.